Сьогодні ранком рятувальники закінчили свою працю, витягнули 10-ту людину з-під завалів. Велика подяка, тому що вони працювали насправді героїчно. Станом на сьогодні троє людей ще перебувають в лікарні, загрози життю немає. Взагалі більше 40 людей звернулися за допомогою до наших медиків. Від сьогодні комунальники перебирають відповідальність, приступили до ліквідації наслідків цієї жахливої трагедії. Близько 240 людей будуть працювати кожного дня на всіх тих об'єктах. Оці три будинки треба буде розібрати і заново вибудувати. Це все є пам'ятки архітектури місцевого значення. Близько 18 дахів зазнали руйнації, їх треба перебудувати, а деяких взагалі нема даху, як оці будинки, треба заново все зробити. Роботи ми розпочали. Близько тисячі вікон треба засклити. Дуже багато вікон, де нема рам, рами повністю повилітали, двері. Це титанічний об'єм роботи. Але я думаю, що ми мусимо це зробити якісно. І велика подяка всім сьогодні, хто допомагає. І велика подяка поліції, які тут на місці охороняють, щоб не було чи якогось мародерства, чи просто щоб не було в когось бажання взяти і залізти, тому що тут насправді ситуація аварійна, тому що все воно, знаєте, в такому складному стані. Тому дай Бог, з Богом.